Не відпускає мене така тема Азії в моєму саду. Вирішив зробити собі ось з кизильника ґрунтопокривного ось такий а-ля нівакі. Тут така в нього гілка була, вистрілила догори. І ось так я її закрутив. Ну, поки що алюмінієвою проволокою, на спеціальну проволоку мідну там в мене грошей нема, та і взагалі не зрозуміло, що з цього вийде поки що. Ось таким чином я її закрутив. Вона ж буде, звичайно, збільшуватись з роками, ставати товшою. Це десь рік постоїть в мене ця проволочка. І трошечки на той рік буду закручувати ще ці гілочки. Трішечки їх вистриг таким чином, ну, повищіпував. Це залишив ще. Ну, ось таке. Просто це я розумію, що не швидко буде робитися, не один рік, але нічого, не треба поспішати. І ось саме кизильник, він такий пластичний і дуже-дуже піддається так гарно саме такому формуванню. Ну, я думаю, буде цікаво. Оці такі загиби тут, я трошки це все повищіпував і ще й досі хожу, трошечки там собі щось формую. Все тільки залежить від нашої фантазії.